Доброго дня. Дякую, що зайшли. Давайте з вами порівняємо систему України, державну систему, і державну систему в Соединенных Штатах. Тобто в нас фактично, як я кажу, прийнята тоталітар- тоталітарна система. Тобто є той, хто у нас прийшов замість царя, зараз ми називаємо його президентом, і спускається вниз влада е, як говориться, ланцюжком до самого низу. У нас, ну ладно, останнім нас зробили, типу, є какая-то Верховна Рада, але всі рычаги, як говориться, насилля, примушення знаходяться у президента. Тобто у президента є поліція, є суди, є прокуратура. І з допомогою цих трьох речей, а ще і С Б У фактично під- підключено, він е, керує вс- всім. Він з ким завгодно може зробити що завгодно. І ніякий депутат нічого зробити не не зможе. Ну так, так, він зараз, вони там йдуть за недоторканністю фактично. У нас останнім часом добре зробили якісь громади, так, як говориться, але зробили закон так, що громади теж не мають ніякої влади. Просто їм кинули як подачку, як говориться, пряме, ф- пряме фінансування від зарплати, якийсь там процент. І їм, їм зараз не треба ходити з протягнутою рукою, щоб їм видали гроші. Але їх все рівно зараз прос- просунули через е, промежуточний орган, який фактично контролює, контролює всі їхні, як говориться, виплати і може будь-яку оплату фактично заблокувати. І не маємо ніякої свободи в цій сі- системі, фактично. У нас немає ні вільного володіння зброї. У нас раз, як говориться, м, велика кількість по- по- поліції, роздутий штат поліції. І не може ця структура працювати. А крім всього прочого, держава на себе начепляла кучу різних обов'язків. І з-за цього не може, як говориться, якісно виконувати той обов'язок, основний обов'язок, який вона має виконувати, тобто захист країни від зовнішнього ворога, як кажуть. В отлич... А тепер давайте подивимося, що в Соединенных Штатах. В Соединенных Штатах на першому місці людина. І там прописано, що людина зобов'язана мати фактично вільне право на володіння зброєю. Бо вони розуміють, що одна людина м- має бути повністю самодостаточна, має можливість себе, себе захистити і, і держава ніхто не має права втручатися. І є громади, які повністю самодостаточні, вони повністю самі вирішують всі проблеми, повністю самі обирають своїх керівників. Вони самі збирають свої податки, вони самі вирішують, як їм втрачати ці податки. І далі йде вже держава. Тобто держава йде лише в кінці, лише зверху, лише то, що по колу об'єднує всі громади. І займається держава лише армією і спецслужбами, і ще декілька там невеликих справ. Так, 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 розуміло, ви зараз вспомните, що там ще є якась там державна медицина, там ще щось. Ну це все з'явилось пізніше. Це все проделки чиновників, соціалістів, які починають підкупати своїх громадян і починають чіпляти кучу різних плюшок, за які хочуть, щоб їх обрали. Це все називається соціалізм. На все це потрібні гроші, це все приводить до збільшення податків, і в конечному ітогі рано чи пізно це знищує державу. Так, так, Америка зараз і досі багата, але у неї, ви знаєте, куча боргів, і борги в неї ростуть, бо податки вона збільшувати більше не може, тому позичає. І рано чи пізно це все впреться і буде якесь банкротство. Це справа часу. Але в отличие від нас, громада там все рівно самодостаточна. Навіть якщо держава рухне, все рівно громади залишаться і вони вирішать всі свої проблеми, тому що вони не залежать від держави. І держава там більш сильна, тому що держава в першу чергу займається армією і спецслужбами. І тому армія Соединенных Штатів найпотужніша армія в світі. Тому що їх основна задача – це армія і спецслужби, і вони це роблять, звісно ж, краще, ніж в нас. А у нас основна задача держави і цього об'єднання – це наше фактично пограбування під любим поводом, тому що наша держава соціалістична. І єдина задача соціалістів – це жити за рахунок тих, хто щось створює. Так, так, вони кидають невеличкі податки, тобто невеличкі подачки нам, розказуючи, що вони там щось для нас роблять, але насправді вони це роблять для себе. Як і звичайні люди, до речі. Вони звичайні люди, і вони роблять те, що вигідно їм. І все це фактично привело до цієї війни, війни, яка зараз є, до якої ми не були готові. І зараз ми не готові до наступної війни. І зараз ми, наша держава і далі намагається розраховувати на те, що хтось вирішить їх проблеми. Лише на другий рік повномасштабної війни вони от в цьому році почали щось робити.
Так що вибору у нас немає. Ми зобов'язані зробити нову державу. І ми її зробимо.